Дії апостолів, відкрийте, будь ласка, 6 розділ. Прочитаємо декілька віршів. З першого вірша будемо читати по сьомий. Дії святих апостолів, 6 розділ, з першого вірша по сьомий. Я буду читати переклад UMT. Тими днями кількість Ісусових учнів дедалі зростала. Але дехто з послідовників, які розмовляли грецькою мовою, були невдоволені іншими учнями, які були з Юдеї. Мовляв, їхніх вдів ображають при розподілі щоденної частки харчів. Тоді 12 апостолів <clears throat> зібрали разом громаду послідовників і сказали: «Це недобре, що ми залишаємо служіння Слову Божому заради керування розподілом харчів. Тож, брати і сестри, оберіть з-поміж себе сімох мужів з доброю славою, сповнених Духа Святого і мудрості. Ми їх призначимо відповідати за ці справи, а самі присвятимо себе молитві і служінню Слову». Ця пропозиція задовольнила всю громаду. Вони обрали Степана, чоловіка, сповненого віри і Духа Святого, а також Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і Миколу з Антиохії, який раніше був навернений у юдейську віру. Цих людей поставили перед апостолами, які, помолившись, поклали руки на них. Отже, Слово Боже поширювалося, і кількість послідовників у Єрусалимі значно зросла. Навіть багато юдейських священників підкорилися новій вірі. Амінь. Дуже цікавий уривочок. От дивіться, що з самих перших віршів пишеться. Коли церква починала зростати, ми ж взагалі <clears throat> очікуємо зростання церкви. Ми бажаємо зростання. О, то дивіться, разом із тим, коли зростала церква, ви побачили, ще щось почало зростати. Ви всі бачите? <clears throat> На самому початку, в першому вірші. <clears throat> Були в невдоволенні, тобто почало зростати невдоволення. Когось кимсь або чимсь. Дивіться, до тих пір, поки церква не зростала, невдоволення не зростало і проблеми не зростали. Тому послухайте, в цьому мудрість, що будь готовий. Що коли церква буде зростати, будуть зростати і проблеми. І це нормально.
Амінь.
Амінь. Послухайте, ну дивіться, ну будь готовий, коли твої статки будуть зростати, ви думаєте, не будуть зростати виклики? Не будуть зростати проблеми? У багатих також є проблеми. У бідних є проблеми? Є. Де взяти гроші? А у багатих проблема, куди діть ці гроші? Ну, як їх зберегти? Як їх примножити? І це проблема, щоб їх не потеряти. Ну, тоді краще їх і немає. Тебе буде інша проблема. Постійна нехватка фінансів. Розумієте? Тому проблем нам не ізбіжать. Ну просто, це проста зрілість, це мудрість, що будь готовий просто до цього. Ну, з Богом можна вирішити любу проблему. Амінь. І тому, слухайте, коли церква почала зростати, почалось в церкві зростати невдоволення кимсь, чимсь. Саме в цій історії пишеться, що там когось обділяли, комусь там подарків не виділяли, ну, саме вдовами. Там щось гуманітарку не додавали, якісь пайки почали там сваритися, щось там возникати. І лишня возня почалась, яка почала відволікати апостолів від виконання їхнього призвання. Но вони підійшли до цього з мудрістю. Треба ж було рішати, так. Тому, ну, дивіться, перше, от, щоб у нас було все чітко. При зростанні твоїх статків, фінансів, при зростанні служіння, при зростанні церкви будуть зростати і проблеми, будуть зростати і виклики. Зафіксували. Ще хочете, щоб було зростання у вас? Не боїтесь, що будуть зростати і виклики? Ні, хорошо. Но друге, любі проблеми можна вирішити з Господом. І послухайте, проблеми потрібно вирішувати, а не ізбігати. Проблеми треба вирішувати, не треба від них тікати. Не треба закривати очі і робити вигляд, що їх немає. Ні. Її потрібно просто вирішити і піти далі, от і все. І тому прийшла проблема, не бійся, не переживай. З Богом ти можеш вирішити любу проблему, з Богом ти можеш пройти через любу перешкоду.
Ну, народ Божий зустрівся перед Червоним морем. Яка це величезна проблема. І не просто перед морем, а взаді ти назад не повернеш, бо взаді ворог роз'ярений. Оце проблема, да? Ну навіть із такої проблеми Бог дав вихід. Хоча, казалось би, ну нема, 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 пастор, ну нема. Єсть. В Бозі, в Ісусі завжди є вихід.
Амінь.
Ну собі це кажіть, коли ви предстанете перед любою проблемою, немає невирішених, неможливих проблем, які Бог не міг би вирішити.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Ну ви розумієте? Чому нас називають віруючими? Тому що у вас хрестичок висить на шиї? Ні. Віруючі, тому що вони вірять.
Амінь.
Ми віримо, що з Богом можливо все. З Богом я переможець. З Богом я можу завжди торжествувати.
Амінь.
Завжди. І коли якась проблема буде кидати мені виклик, буде питатися мене злякати, бо страх їм буде паралізовувати віру, знайте, з Богом я зможу і пройти. Я ще, може, не розумію, яким чином. Ну перше, ти ж повинен собі сказати, сказати цьому велету. Я тебе не боюсь, з Богом я тебе переможу. І тому проблеми будемо вирішувати. І ось послухайте, яким чином апостоли вирішили цю проблему. Вони взяли і вибрали людей, які б могли б це питання закрити. Це саме те, про що ми говорили перед цим. Почни делегувати владу. Ні, я буду все сам. В цьому не мудрість. Будуть з'являтися якісь питання, якісь виклики другорядні, які будуть тебе відволікати від твого призвання, від твоєї цілі, яку Бог вклав в твоє серце. Розумієте? І апостоли, вони почали питати, вони почали замічати, послухай, коли ми тут починаємо участвувати в цьому роздачі гуманітарки, що там варить їсти і роздавати, мить посуду, да мені нема коли молитися. Петро, ти молився? Да не було коли. Я вчора, поки помив посуду після цих вдов, упав як убитий. А ти, Яков, да яке, я не встиг почитати. Почав читати і почав засинати. О, треба щось рішати. Давай комусь це поручимо. Ну ми ж добрі, ми ж повинні допомагати. Ми повинні виконати те, що Бог нам поручив.
Амінь.
У нас є наша місія, наше призвання. А другорядні речі будуть питатися нас відволікти.
Почніть делегувати. Це якраз про те, що я говорив перед цим. Уловіть цей зв'язок. Ні, я буду сапати, я буду обрізати, я буду сам все робити. А молись, коли ти будеш? А читати? Ну і так далі, репетирувати. Ну, ви розумієте? Я сам, коли працював там на пилорамі чи на металобазі, да, я роботи не був, я робив. Але я бачу, що не можу продуктивно почитати, помолитися і отримати від Господа Слово. Бо просто вирубаюсь, не висипаюсь. І треба міняти роботу. Розумієте? Яка б не відволікала мене від виконання мого призвання. Розумієте? Я не пилорамщик, який займається пасторством. Розумієте? Головне пилорамщик, а пасторство це вже як хобі, виходить. Ні. Я пастор. Да, який ще може час від часу колись там може розпустити доску на пилорамі чи ще щось. Ну, улавлюйте різницю. Так само і кожен із вас. У вас є якесь призвання, якась місія, до якої Господь вас призвав. І спеціально для цього Він наділив вас якимись здібностями і талантами. І Він буде чекати, а потім спрашувати в кінці життя, чи виконав я це, чи не виконав. Понімаєте? Розумієте? Ну що я йому скажу? Господи, мені забор поламався, треба рихтувати, треба те, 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 я все робив. Ну саме головне не зробив. До чого ти мене призвав, так і не зробив, бо не було коли. Це буде немудро. І тому послухайте, для вирішення цього питання апостоли взяли і делегірували. Помазали, благословили конкретних людей, довірили їм цю роботу для того, не тому, що вони були лодирі, апостоли. Вони не були лодарями. Чи все-таки були? Ну, людей теж всяке извращенне мишлення. А ці попи, ці пастора, вони нічого не роблять, це сидять там тільки. Вийшов за кафедру, там, язиком почесав. Ну, йди почеши. Я подивлюсь. М? Вони так зробили не тому, що вони були лодарями, а тому, що вони почали замічати, нам нема коли витрачати час на молитву і на слово. Бо вони ж повинні годувати церкву словом.
І вони взяли і делегували цю власть свою. Ну, доручили цю роботу іншим людей. Ну, послухайте, вони не доручили першому попавшемуся, підходящим людям. І там написано, да? Конкретно кому вони, кого вони. Ви ж бачите, що вони не всім подряд довірили. І навіть не просто тим, хто хотів. Може, там іще хтось хотів, правильно? Ну, ось дивіться.
На столі.
Ті, які були, мали добру славу. М? Ну, ви бачите це чи ні?
Да.
Який це вірш?
Три.
Третій вірш, да? Да. Оберіть поміж себе мужів з доброю славою. Не з дурною славою, да? Дурна слава і добра слава. Ну, а хто ж це у вас вчора тільки в магазині такі матюки, такі матюки, о, вже стоїть, у вас там молиться на сцені. Це не мудро. М? З доброю славою, сповнених Духа Святого і які мають мудрість від Господа. Тобто людей підходящих. Так само послухайте, ну це те саме, послухайте, коли ми говорили перед цим, ну коли ти хочеш щось довірити, ремонт навіть в хаті, не всім подряд довіряй. Бо після цих людей потрібно ще один ремонт робити. А візьми людей, які мають мудрість в цьому питанні, які знаються на цій справі. М? Які чесні, не обкрадуть, не і так далі. Ну не бери всіх подряд, не довіряй, не доручай всім подряд. Перевіреним людям. В цьому мудрість. М? <coughs> І результат, який пішов після цього. Апостоли, саме головне, продовжували займатися своєю справою. Бо у них виділився час для займання своєю справою, для того, щоб рушити, іти до тієї цілі, до тієї мрії, до того бачення, яке Бог дав їм. Хоча при цьому виникали інші різні потреби. То послухайте, наша буде з вами мудрість в чому? Ну, определіть ваше призвання, ваше бачення, конкретно особисте. І прямуйте туди, но ви будете замічати, у вас будуть виникати якісь проблеми, потреби, які будуть, як це сказати українською? Не просто шкодити, а відволікати вас, щоб ви почали розпилятися на них, на ці другорядні речі. Розумієте? Щоб ви переключились з головного на це другорядне. І коли ви почнете займатися другорядними речами, все, ви вже зійдете з цього шляху, ви так і не дойдете до тої мрії, до тої цілі, до того бачення, яке Бог дав вам.
І тому важливо, щоб ми не зосереджувались на другорядних речах, а другорядні речі доручали іншим людям, а самі займалися головним.
Амінь.
Це також було в житті Мойсея, в служінні Мойсея.
Да.
Сотні тисяч людей, мільйони людей. І у всіх проблеми. Чоловіки приходили жалітися на тещ, тещі приходили жалітися на зятів, невістки на свик, ну і так далі, і так далі. Куча проблем. І всі до Мойсея. Розсуди нас, хто правий? Тут тесть прийшов, ну мудрий тесть був <laughs> Єфора. У Мойсея Єфор, да, каже: Мойсей, да ти чокнешся.
Ти служи.
Ну ти що, ти, по-перше, ти сам тут цілий день. Дітей не бачиш, сім'ї не бачиш. І люди в очереді стоять, поки до тебе одного там достучишся. І пам'ятаєте, він йому підказав мудрість. Візьми, доручи, вибери людей, тисячників, сотників, п'ятдесятників, десятників, теж не всіх подряд. Я хочу сотником, підожди, хочу сотником. Перестань хоч курити, наприклад, там, чи, ну, розумієте ж? Май добру славу. Сповняйся Духом Святим мудрості, ну і так далі. І довір їм другорядні питання. Да? Ну, а головні питання, які вже вони не в спромозі вирішити, хай з головними питаннями йдуть до тебе. Пам'ятаєте? Ну, в цьому мудрість. Розумієте? І коли він так зробив, все. Служіння покращилось. І тому послухайте, так само послухайте, візьміть просто своє життя. Ну, будуть питання другорядні, ну, які будуть питатися викрадати ваш час, ваші сили, ваші ресурси, щоб ви зосереджувались на них. Ну, поручіться комусь. Розумієте? Тому що, якщо ви будете на все розпилятися, ви так і не виконаєте своє. Те, до чого вас Бог призвав. Використовуйте силу волів. У них багатько сили. Ну і так далі. Це стосується любої сфери. Чи то фінансового прориву, чи то служіння, чи то церкви. От навіть безбожні олігархи ці користуються цією мудростю, вона біблійна мудрость. Просто почни делегувати, почни займатися своїм, не розпиляйся на все.
Ну, чув одне, як один мільярдер розказував. Ну, ще мусульманин. Він каже: ребята, в мене є ціль, я до неї йду. І, звісно, будуть в мене різні перешкоди, різні виклики, то там конкуренти, то там те, то те, те. А я не все знаю. І я і не повинен питатися все узнати, бо тобі житті не хватить бути майстром в усьому. Майстром в продажах, майстром як конкурентів обійти і так далі. Бо якщо ти почнеш все досконало вивчати, тобі життя не вистачить. Уже є люди, які майстри своєї справи. Найми їх, доручи їм. Да, робота майстра коштує прилічно, но воно того варте. Ти зато будеш йти до своєї цілі, до своєї мрії. Я думаю, точно. Розумієте? В цьому мудрість. І це стосується взагалі нашого рядового життя і також служіння церкви, служіння любого бізнесу. Коли ми почнемо делегувати, доручати. Також послухайте, це стосується і сім'ї навіть. Мамка сама посуду миє, убирає, за два лба лежить, чи три, чи скільки, чотири, чи може один лоб. Ноги задрала там і співає собі, тік-токи дивиться. Іди помий посуду. Прибери, позамітай. Це мудрість. Привчать людину, доручать їй щось робити по дому. Так? Ну, ти ж дитятка така куколка. Ця куколка виросте тобі, як сяде на голову, тоді буде важко і тяжко. Ну в цьому мудрість, правильно? Пенсіонери за кордоном, що вони роблять на пенсії? Путешествують. Подивіться на наших пенсіонерів. По три роботи ще мають. Треба ж діткам допомагати. Треба ж онукам допомагати. Коли ти жити почнеш, хоч на старості років? А чого? Не делегірують, не доручають. Привчили так дітей. Розумієте? І тому хай Бог дасть нам мудрості. Я не зможу все зробити сам.
І Бог і не хоче, щоб я все сам зробив. Він мене призвав до конкретної роботи. Я всього-навсього частинка, я не все тіло. Я не все тіло, я всього частинка в цьому тілі. Так? Так. І ви не все тіло. Ви частиночка в цьому тілі. От і робіть свою роботу, ну робіть його на відмінно. Будуть фактори, які будуть вас відволікати на щось інше. Старайтесь доручити це комусь іншому. Ну не так, щоб аби тільки спихнути себе, а серйозним людям, які зроблять їй класно, хорошо цю роботу. А ви зато висвободите час для того, щоб зробити своє. В общем, на завершення. Дивіться, апостоли, коли почали займатися своєю роботою, саме, як тут і пише Лука, <clears throat> так, в четвертому розділі, в четвертому вірші. Тобто вони знайшли людей для цієї роботи, для цього служіння, а самі присвятимо себе молитві і служінню Слову. Все. Тобто ми будемо робити те, що ми і повинні робити. В цьому мудрість проста. І дивіться, коли це вони почали робити, дивіться, який ефект. Сьомий вірш. Отже, Слово Боже поширювалося, і кількість послідовників в Єрусалимі значно зросла. Навіть багато юдейських священників підкорилися новій вірі. Амінь. Так дивіться, чому Слово Боже поширювалося? Тому що ті, які відповідали за молитву і Слово Боже, вони займалися цим. І давали людям, давали церкві Ізраїлю, Єрусалиму, в частності, Слово Боже, а не просто якісь там казочки. І тоді всього йшло пробудження. Бо апостоли, вони займалися своєю справою. Кожен займався своєю справою. І тому дивіться, ми хочемо пробудження, щоб зростала кількість учнів і так далі. Ми повинні поширювати Боже Слово. Амінь. Все. Не будемо поширювати Боже Слово, Слово Боже не буде зростати, не буде зростати кількість учнів в церкві нашій.
Амінь. Проста арифметика, проста формула. Хто повинен поширювати Слово Боже? Ми, бо Бог не довірив це ангелам, Він довірив це нам, да? Проповідувати Євангелія, радісну звістку, благу звістку, поширювати Слово Боже. Давайте приймемо рішення поширювати Слово Боже. От і все. Віра ж вона тільки від слухання Божого Слова. Чому люди не вірять? Вони не чують Боже Слово. Тому чим більше ми будемо зростати, да, ми знаємо, що не всім, кому ми проповідуємо, покаються. Да, і Христос це ясно в притчі про сіятеля і розповів. Да? Ти 4 зерна кинув, ну тільки в одному випадку воно принесло врожай. 4 ти засвідчив, 4 ти проповідував, ну не всі 4 покаються і послухають тебе. Ну, будь до цього готовий. І тому чим більше ти сієш, тим більше можливостей, що це слово попаде саме в добру почву. Амінь. От і все. Тому давайте ми зараз будемо молитися, щоб Господь допоміг і благословив нас в тому, щоб ми оприділили своє бачення, своє призвання. Знали, що коли ми будемо зростати в чомусь, ми повинні бути готовими, що будуть з'являтися нові виклики, нові проблеми. Тому що люди, які будуть приходити в церкву, вони не будуть приходити ідеальні. Вони не будуть приходити здорові, вони не будуть приходити вічливі. Різні люди будуть. Будуть і проблемні люди. Всякі люди будуть. І ми повинні просто бути до цього готовими. От і все. Але всі проблеми можна вирішити з Господом.
Амінь.
Все. Не питайся зробити це і вирішити все сам. Тебе на всіх не вистачить. Почни делегувати, доручати це мудрим людям, конкретним, готовим до цього. Все. А ти займайся своєю справою. І якщо ми, як церква, будемо поширювати більше Слова Божого, буде результат. Тому що Слово Боже живе.